Вітаю вас, діти! Сьогодні ми продовжимо з вами знайомитися зі звуками та буквами. А розпочнемо ми наше заняття віршиком скоромовкою. Слухайте уважно. Зіна йде до магазину за родзинками і зефіром. Зіну зупинив Захар. Він морозиво прохав. Діти, ви, напевно, уже здогадались, який сьогодні звук у нас в гостях. Зефір, морозиво, родзинки. Так, це звук З. Що ви можете про нього сказати? Він голосний чи приголосний? З, З. Співати ми його не можемо, отже, він приголосний. А позначаємо ми звук З літерою З. Погляньте, З велика і маленька. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Наша буква З заховалася серед малюночків. Давайте спробуємо її відшукати. Погляньте уважно, на що схожа буква З. Діти, давайте пригадаємо, хто запам'ятав, як звали хлопчика та дівчинку із віршика, що ви слухали на початку заняття. Хлопчик Захар, дівчинка Зіна. Чи однаково ми вимовляємо звук у цих словах? З, З, Захар, З, З, Зіна. У слові Захар звук З твердий. Ми його позначаємо однією рисочкою. У слові Зіна звук З м'який. Ми його позначаємо двома рисочками. А тепер я вас попрошу, поставте відео на паузу та спробуйте самостійно зробити звуковий аналіз цих слів. Перевіряйте. Ось звукова схема до слова Захар. Скільки у цьому слові голосних звуків? Два. А приголосних? Три. А складів скільки у цьому слові? Скільки голосних, стільки і складів. Два склади. Давайте разом визначимо їх. За-хар.
Давайте з вами ще спробуємо визначити наголос слова. Давайте покличемо Захара. Захар! Який приголосний тягнеться? Останній А. Захар. Давайте поставимо знак наголосу. Ось друга схема. Ім'я Зіна. Скільки в цьому слові голосних звуків? Два. А приголосних? Також два. А складів скільки ви нарахували? Зі-на. Два. Давайте позначимо їх. Давайте знайдемо, де ж стоїть наголос. Покличемо Зіну. Зіна! Давайте ж позначимо його. Молодці, малята, впорались із завданням. Діти, наша буква З знову заховалася. Давайте ж спробуємо відгадати загадки та знайти її. Слухайте уважно. Він маленький, він вухатий, сірий, білий, волохатий, він стрибає, він тікає, дуже куций хвостик має. Хто це, діти? Так, зайчик. Наступна загадка. Полосаті звірі ці бігають по Африці. В них копитця, як у поні, але все ж вони не коні. Хто це, малята? Це зебра, діти. Слухайте іще одну. Стали білі ці брати в два однакових рядки. Братів цих рівно 32, а їх казарма голова. Хто це, діти? Зуби. Наступна загадка. Маленька собачка ворота сторожить, не лає, не кусає, а в двері не пускає. Хто це? Замок. І остання загадка. На рік 4 рази перевдягається. Вона постійно йде, точніше обертається. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Що це, діти? Так, це наша земля. Молодці, діти, всі загадки відгадали. А чи помітили ви щось спільне у цих словах? Заєць, зебра, зуби, замок, земля.
Так, всі вони починаються буквою З. А ви знаєте, діти, що буква З сама по собі може бути словом? Давайте подивимось, як вона це робить. Що буква З для нас приготувала? Що ви бачите? Піца і три шматочки сиру. Ні, діти, це не три, це буква З, яка з'єднує слова. Прочитаймо, як вона це робить. Піца з сиром. Зрозуміли як? Давайте дивитися. Що ще приготувала для нас буква З? Ось так, діти, буква З може бути коротеньким малесеньким словом, яке з'єднує великі довгі слова. Дітки, нашій букві З не хочеться сидіти на одному місці, і вона знову втекла і заховалася в словах-діях. Давайте спробуємо її знайти. Погляньте на зображення. У нас є підказка. Погляньте. Хлопчик на дерево. Що зробив хлопчик? Хлопчик заліз на дерево. Ось ми і знайшли, в якому ж слові заховалася наша З. Давайте поглянемо на наступне зображення. Спробуйте самостійно знайти слово на З. Дівчинка змерзла взимку. Діти зліпили сніговика. Лисичка з'їла колобка. І останнє зображення. Дівчинка збирає грибочки. Молодці, малята! Відшукали букву З. А тепер давайте спробуємо прочитати її із голосними буквами.
А як тільки ми прочитаємо, то відкриється слово, у якому є такий склад. Починаємо. За. Яке слово відкрилося? Заєць. Наступний. Зо. Яке слово з'явилось? Зошит. Наступний. Зу. Зупинка. Зе. Зебра. Зі. Зірка. І останній склад. Зи. Зима. І перед тим, як попрощатися з нами, буква З підготувала для вас випробування. Перевірте, чи знаєте ви усі ці слова. Молодці, малята! Буква З буде повертатися у країну звуків та букв. І я також з вами прощаюсь. До нових зустрічей, малята!